У цій частині відео ми поговоримо про те, як працює система zPass. Е, як і у фізичному світі, в zPass працюють три основні учасники, які надають підтвердження та перевіряють інформацію в інтернеті. Це холдлери, тобто ті отримувачі, е, держателі, далі issuer – це емітенти, та verifier – верифікатори. Отож, давайте поговоримо про кожен із цих пунктів детально. Holder, тобто власник, це особа або особистість, інші претензії перевіряються. Ви є власником свого імені, освіти, громадянства, досягнень, трудової історії і так далі. Ці речі є частиною вашої ідентичності, навіть якщо ви не маєте фізичного підтвердження. Ви все ще маєте своє ім'я та вік, навіть якщо ви втратили водійське посвідчення. Ви все ще маєте диплом про вищу освіту, е, свою фінансову історію, навіть якщо у вас немає банківської виписки та інше. Під час візиту до лікаря ви можете швидко поділитися історією свого здоров'я. Подаючи заявку на кредит, ви зможете надати свій повний кредитний звіт. Наступне це у нас йде issuer або емітент. Це орган, якому довіряють, який надає докази зазвичай у вигляді посвідчення особи або інших документів, того, що ваші дані відповідають дійсності. Те, що написано на посвідченні особи, має значення, однак не менш важливим є авторитет емітента. Припустимо, що ви відпросилися з роботи через хворобу, ваш роботодавець просить підтвердження, якщо ви надасте довідку від лікаря про те, що у вас грип, її швидше за все приймуть. Якщо ви надасте довідку від матері про те, що у вас грип, вони швидше за все не приймуть її. Чому? Тому що ваш роботодавець довіряє медичному авторитету лікаря, але не довіряє медичному авторитету вашої матері. Наступне це йде верифікатор. Це при прийомі на роботу роботодавець перевіряє рекомендації, щоб перевірити вашу трудову історію. Призначені лікарями, лікарі перехресно перевірюють твою історію хвороби. При зарахуванні на навчання коледжі перевіряють на попередні академічні досягнення. Його важливість полягає в тому, що він здатен точно і чесно підтверджувати інформацію. Верифікація є майже другою натурою в нашому повсякденному житті. Традиційні посвідчення особи часто покладаються на можливість ідентифікувати, заставити фізичні особи з ідентифікації особи. Банк порівнює фізичний підпис на чеку із записами попередніх підписів, щоб підтвердити, що підписала та сама людина.